Видання Українська Правда, розпрекрасне і дуже чесне, на Ютюбі в себе розмістило відео з назвою Невдаха Ющенко. Після шквалу звернень від вдячних читачів та глядачів заголовок змінили. Це добре, звісно. Але назвати Ющенка невдахою? Серйозно? Це ми невдахи, які після Ющенка обрали кримінального авторитета Юнуковича. А після Порошенка паяца на літеру «З». Казала тоді, коли це було немодним, кажу і зараз. Ющенко, це краще, що з нами всіма сталося. Це потім ми все просрали. Дуже гарно написав про це Олександр Зінченко, ось його пост. Він вартий бути почутим. Існують журналістські стандарти достовірність інформації, точність, повнота фактів, неупередженість, етичність та баланс. Деякі експерти також пропонують уникати мови ворожнечі та клікбейту. Що з цього не порушено у заголовку Ющенко-невдаха? А вдахами були хто Кучма і Янукович? На сьогоднішній момент Ющенко це найбільш успішний президент України. Невдахами є більшість українців, які проголосували в 2010 році за Януковича, а в 2019 – за Зеленського. У 2010 році 12,5 мільйонів виборців в нашій країні проголосували за Януковича. Він їм пообіцяв цитата подолати помаранчеву руїну. Зараз вже ніхто з тих виборців не хоче пам'ятати, що замість покращення життя вже сьогодні вони отримали злидні і війну, насамперед в регіонах, які найбільше проклинали президента Ющенка і найбільше підтримували Януковича. Мене це дратувало і тоді, і сьогодні. Можна було скільки завгодно кпинити над ним, але що ми маємо у сухому залишку? За перші два роки президентської каденції Ющенка доходи громадян виросли в два рази за їх власним твердженням дані Інституту соціології НАНО. ВВП України за перші чотири роки каденції Ющенка виріс майже в три рази. Рекордні прямі іноземні інвестиції. Більших не було ані до, ані після Ющенка. Протягом першого терміну кучми в Україну прийшло 2 мільярди 810 мільйонів інвестицій. Протягом другого. 23 мільярди 978 мільйонів інвестицій. За Ющенка 39 мільярдів 32 мільйони. За Януковича – 26 з лишнім мільярдів, за Порошенка близько 15 мільярдів, за Зеленського близько 16 мільярдів. Тобто за часів Ющенка у економіку України прийшов той обсяг інвестицій, який був за трьох президентських каденцій разом: першу каденцію Кучме Порошенка та Зеленського. Перші два роки Януковича це зростання доходів громадян лише на третину, а не в рази як було за Ющенка. Але результатом правління Януковича стало те, що ми в наших доходах відкотилися далеко назад. Порошенко стартував у ситуації війни, анексії частини наших земель та дуже несприятливої кон'юнктури світових ринків. Тому про динаміку доходів як за Ющенка, навіть мріяти не можна було. Про кінець епохи бідності можна я цього разу промовчу, тобто в економічній складовій Ющенко є найбільш успішним президентом з усіх п'яти з половиною. Зростало все макроекономічні показники, доходи громадян, соціальні виплати, золотовалютні резерви. А в геополітиці він вас попереджав у 2008 році, що наступними після Грузії будемо ми, що Росія ворог, хто там хихотів в унісон Путіну. Що йому тоді більшість сказала? Хто був правий? Більшість чи він? На жаль, 2014 рік показав, що більшість не мала рації, Росія ворог. А про НАТО він казав, що наш вектор в цьому напрямку нагадати, якийсь против це мало у суспільстві. У 2006 році майже 65% українців казали, що нам НАТО не надо. Круто, що Путін вправив мозок більшості, але Ющенко їм це казав раніше. Але чути ж не хотіли. Єдина помісна церква він почав робити ті кроки, які ніхто до нього не робив. Згадайте, який спротив був і ззовні, і в українському суспільстві, чи й це вже забули. А ще Ющенко є засновником Українського інституту національної пам'яті. Відкриття правди про тоталітарне минуле, визнання голодомору, геноцидом заклали фундамент новітньої ідентичності. В результаті УРФ Сталін це найбільш популярний діяч минулого, а в нас найбільш проклинаємий. Між нами і ними прірва, і це було закладено його політикою. А в культурі оце думай по-українськи. Пам'ятаєте, як глузували над цим гаслом? То хто був правий? Ті, хто глузували, чи президент Ющенко? Мистецький арсенал, музей Голодомору, музей у Батурині, музей у Чегирині, Музей Української Революції, Музей Грушевського. А тепер назвіть мені прізвища президента України, який заснував більше музеїв, ніж Ющенко. Усі з якоюсь легкістю забули, що він, як голова Нацбанку, був одним із батьків макроекономічної стабілізації у 1990-ті. В 1993 році інфляція була 10 тисяч відсотків, а в 1996 році 10%. Усі з якоюсь легкістю забули, що дії його уряду дозволили розрахуватися по багатолітнім боргам по пенсіях, що не стало бартерних розрахунків і віялових відключень електрики, врожай хліба виріс майже у два рази за один лише рік. Тоді це виглядало як політ у космос. З перспективи сьогоднішнього дня це державний діяч, який створив не тільки візіонерську рамку, але й ціннісний та інституційний фундамент, які дозволили нам вистояти у 2013, 2014 та після 2022 року. Але ми, українці, маємо огидну рису невдячність. Від каналу саме Сік Посткриптум. А згадайте ті мерзенні жарти 95-го кварталу. Про Сіньор Голодомор, і так далі. І як же ж не соромно було українцям голосувати за це дрантя потім як за президента? Фу, блін!